Хіти, які знає вся країна, і зовсім нові ліричні композиції звучали на сольному концерті Злати Огнєвич у Чернівцях. Захід відвідало близько чотирьохсот мешканців та гостей нашого міста, а частину коштів, вилучених із вартості квитків, передадуть Збройним силам. Відвідати концерт та поспілкуватись із зіркою вдалося і журналістам ТВА.
Найвідоміші хіти та гучні оплески. Така атмосфера була на черговому сольному концерті Злати Огнєвич у Чернівцях. Дійство організували, аби підбадьорити людей, адже культурний фронт зараз також відіграє не останню роль.
Артисти загалом українські от об'єднались в таку гарну допомогу сьогоднішній ситуації, і ніхто не стоїть осторонь того, що відбувається. Звичайно, це важливо, це позиція, і так повинно бути, ну, в кожної людини, а в публічних людей так взагалі.
На концерт прийшли чотири сотні відвідувачів, які захоплюються творчістю співачки з самого початку її кар'єри. Серед них і Яна. Каже, що дізналась про захід із соцмереж і наспівувала улюблені композиції з того моменту, як придбала квиток.
Ми почули, що це є благодійний концерт, тому ми вирішили прийти, підтримати наших хлопців і трошечки відпочити від цього всього, від, як сказати, такого тяжкого для нас часу.
А от Наталя вперше почула пісні Злати Огнєвич. Розповідає, що на концерт прийшла за запрошенням подруги і ні на мить не пожаліла.
Я розумію, що може і не на часі, але як-не-як позитивні емоції з чогось потрібно черпати. Життя продовжується.
Наразі усі українські артисти співають, маючи на меті головне – підтримати співгромадян та допомогти Збройним силам якнайшвидше здолати ворога. Злата не є виключенням. Співачка наголошує, що кожна її пісня – меседж для тих, хто зараз боронить наші кордони.
Я корисна тут, своїй країні, і тим самим, на мою думку, я мотивую наших людей. Я розумію, що зараз дуже складно тим, хто в окупації, тим, хто внутрішньо переміщена особа, і є люди, в яких не залишилося нічого взагалі. І мені дуже важливо їх підтримати. От всіх, всіх, хто занепав духом, мені важливо підтримувати.
Концерт тривав понад дві години. Всі відвідувачі залишились із позитивними емоціями. Людмила Труфан, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.